Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолій на період з 1 по 7 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровительство вищих сил, успіх по роботі, стріли в колчані, в десяточку, щось таке успішне у вас буде відбуватися по роботі. Зверніть увагу, ось тут поруч кохання. Можливо, ці почуття у вас спалахнуть з новою силою, або ви будете приймати важливе рішення, і ось тут у вас каблучка, договір. Договір або пропонування руки та серця. Ось тут поруч є карта якір, а також сумна новина. Ось ці події, те, що були на початку тижня, вони можуть трохи пригальмувати, ось тут пригальмувати завдяки якійсь сумній новині. Наприклад, вам щось знадобиться або допомагати комусь, допомагати, або щось таке робити через ось цю сумну новину, ви трохи своє життя поставите на другий план і будете щось виконувати. Ось тут котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Зверніть на це увагу і нікого не допускайте. А ми з вами прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео, таро фінанси, а також подорожі. Для тих, хто любить мандри, всіх запрошую подивитися. Зовсім скоро ще нове відео огляд крамниць, одяг на осінь. А у нас з вами другий розклад для знаку Водолії.
Лавровий вінок – це успіх. Знову таки повторюється ось ця якір, це зупинка або якась стабільна ситуація. Гроші. Планета Місяць – це планета таємниць, батьківства, а також нічної пори доби. Іноді ось ця карта показує, будьте уважні вночі. Якщо у вас, наприклад, нічні зміни або таке інше, що вам відомо, тільки вам. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Іноді потім, коли я на ютубі передивляюся разом з вами, шукаю помилки, іноді щось знаходжу. Ось тут у вас стріли в колчані в десяточку. Тут стабільність, тут успіх і тут гроші. Ось ці стріли колчані можуть бути і ось іще лавровий вінок – це успіх. Стріли в колчані можуть бути з будь-яких питань, або особистих, або загальних. І ось тут лист або документ. Можливо, ви отримаєте документ, наприклад, захистить якусь або дисертацію, або якісь курси будете здавати на підвищення своїх професіональних знань. Іноді це може показувати особисте, а іноді професійне. Документ і ось цей лавровий вінок. Прямуємо вперед на третій розклад. Третій розклад, знак зодіака Водолії з 1 по 7 вересня.
Дивимося, друзі. Знову котик. Це третя особа, котра заважає вашим романтичним почуттям. Це можуть бути як близькі, так і просто якісь друзі або знайомі. Головне не попастися в любовний трикутник, щоб не зіпсувати не собі життя, не комусь. Щастя підкова, не дивлячись на ось такі моменти. Ось тут квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Водолій. Застереження, карта зірка та порада. Змія. Друзі, карта зірка показує ваш особистий успіх. Ви там бачили лавровий вінок, стріли в колчані. Ось це щастя, це все особистий успіх та ваші позитивні події. Застереження полягає в тому, щоб ви не пишалися голосно або нікого не попрекали, що ось я така зірка, що я все зробив, змог, здав, все отримав, а ось інших таких немає. Для того, щоб люди не заздрили і не казали вам у спину погані слова. Це, вважаю так таро, не треба яскраво палати, тому що хтось може заздрити. Ось ця карта, змія, вона показує хитру підступну людину, котра може вам чимось нашкодити. Це може бути заздрісники ось тут, як ви могли бачити, або хтось такий, кого зовні не видно, а насправді людина щось потрохи так на вас має зуб, як то кажуть. Зверніть на це увагу.
Як в свій час казав наш директор учбового закладу Водолій, ніякого панібратства. Як би вам не було гарно, то добре, але завжди треба тримати людей на відстані, щоб менше знали і менше завідували. Ось такий був досвід. Його вже давно немає на цьому світі, а ось такі повчальні моменти чомусь в пам'яті закарбувались. Ось такі, друзі, я побачила для вас розклад. Якщо ви маєте свої думки, з чимось не погоджуєтесь, обов'язково пишіть в коментарях, тому що коли людина порівнює те, що коїться, і те, що в пасьянсі, можливо, вам краще видно. Я бажаю вам гарного 1 вересня, теплих спогадів, мирного дня, а також мирного тижня. До зустрічі на моєму каналі.